Дівчата, ловіть найлегший рецепт торту, з яким взагалі не треба заморачуватися, а смакотіща така, що за столом устраюється драка, хто буде доїдати його. На другий день точно нічого не лишається. Для цього ми беремо 10 яєць, 200 грам цукру, збиваємо отако все. Всегда виходить, не буває такого, що він не підходить. Збиваємо до такої маси. Я вам буду показувати точніший рецепт. Потім починаємо вмішувати муку. Муку вмішуємо зверху догори, щоб насичувати киснем. Потім додаємо тайний інгредієнт. Чайна ложка соди гаситься уксусом і колотиться пальцем. Це обов'язково. Порції я напишу внизу, але ви орієнтуйтеся на таке тісто, як у мене на відео, тому що різна мука буває. Добавляємо какао, вмішуємо і робимо такий шоколадний бисквітик. Готуємо форму, виливаємо то все в форму, закриваємо в нагріту духовку до 180 градусів, випікаємо 40 хвилин, не відкриваючи духовку. Ну це ж главний лайфхак бисквіта. Ми в сім'ї не заморачуємося. Крем робимо із сметана з цукром і додаємо вишеньку, просочуємо то все сиропчиком. Він такий виходить м'ягусінький смак. Ви ж можете дозволити собі зробити будь-який крем, який тільки забажаєте. Бисквіт виходить 100%, дуже класний, дуже пухкий, дуже м'який. Це такий, знаєте, корж, який універсальний, їдять всі, від дорослого до малого. В общем, дівчата, підписуйтесь, ставте лайки, хорош сидіти. Ідіть уже колотіть яйця з сахаром, збивайте і радуйте своє сімейство. Подивіться, який він класний і пухкий получається. Всім смачного! Програмірую, хай цей рецепт долетить до того, кому він точно сьогодні потрібний.